Власне, найбільш безпечним є саме це приміщення додаткових коридорів, тому що тут взагалі немає вікон.
Директор Чернівецького ліцею номер 14 Сергій Кізіма показує облаштоване тимчасове укриття у закладі. Раніше тут було приміщення харчоблоку.
На сьогодні ми його облаштували під тимчасове укриття. Чому? Тому що за принципом двох стін і тим паче, що це найнижче по глибині. Ми встановили додаткові щити захисту зовні, всі вікна оклеєні скотчем. В нас є два виходи, те, що по нормам, тому що якщо було б тільки одні двері, то відповідно в такому сховищі могло б перебувати не більше 50 чоловік. Ми виходили із загальної площі, щоб на одну дитину було не менше ніж 0,6 метра квадратних. Через те, що це приміщення харчоблоку, в нас є і вбиральня, в нас є умивальники, гаряча вода, холодна вода, електросушка. Плануємо тут встановити також додаткові запаси питної води, деззасоби, тобто все те, що буде необхідне під час тривалого перебування на випадок повітряної тривоги.
У ліцеї планують навчатись за змішаною формою, оскільки тимчасове укриття може вмістити 240 людей, а в школі навчається 650 учнів.
Будемо пропонувати 4 паралелі класів: перший, п'ятий, 10-й та 11-й клас, щоб навчалися очно в першу зміну, а інші класи навчатимуться дистанційно. Такий режим буде досить гнучким. За підсумками 2-3 тижнів будемо визначатися з тою паралеллю класів, які зможуть вийти на очне навчання, таким чином, щоб педагоги, класні керівники могли побачити всіх діток.
У Чернівецькій гімназії номер 1 навчання буде дистанційним, бо в закладі та приміщеннях поблизу немає укриття. За словами директорки гімназії Євгенії Факас, половина батьків під час опитування обирали для своїх дітей очну форму навчання, втім згодом погодились на дистанційне.
Наша школа розташована в центрі гарячого урбана, в частному секторі, тому до найближчого укриття дуже далеко нам. Так, наші діти забезпечені, більш-менш забезпечені технікою, гаджетами, тому всі виходять в онлайн. У нас 155 дітей навчається в школі, і вони всі готові, і батьки, і діти, і вчителі мотивовані. І ми зробимо все, щоб онлайн навчання у нас відбулося на вищому рівні.
Загалом більшість шкіл Чернівецької громади працюватиме за змішаною формою. У чотирьох закладах уроки проводитимуть дистанційно. Це ліцей номер 1, 21, гімназії номер 1 та школа номер 38. У цих закладах немає укриттів. Ще у семи, серед яких ліцей номер 2, 9, 15, Коровійському та військово-спортивному ліцеях, а також школах номер 3 та 31 буде очна форма навчання.
Значна частина батьків, незважаючи на наявність укриття, говорять про те, що не готові відпустити з 1 вересня дітей до шкіл через те, що побоюються за їхнє життя і здоров'я, а також за їхній психоемоційний стан.
За словами начальниці міського управління освіти Ірини Ткачук, форми навчання обирали не одноосібно. Рішення приймали відповідно до бажань педагогів і батьків. Також брали до уваги наявність та стан укриттів. Соломія Соловей, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.